ეს არ არის პიცა, აქ ხაჭაპური ჯობია პიცას. ნუ წახვალ სხვაგან მოდი.
Продовжуємо висаджувати азиміну. Ось в такі лотки. І більше 100 штук сюди вміщається. І це для оптових продаж, починаючи з осені, буде продаватися. Так що заказуйте. Гель. Бальзам. Заказуйте восени оптом і в роздріб азиміну. Азиміна буде відправлятися цілими лотками такими, їх є багато. І по одній штуці теж. За цю роботу Яна і Діана отримують по 700 гривень.
ეს არ არის პიცა, აქ ხაჭაპური ჯობია პიცას. ნუ წახვალ სხვაგან მოდი.